Такими оголошеннями мешканці будинку вирішили боротися з пияцтвом під вікнами. Сусідство з автостанцією і житнім ринком робить їх двір особливо привабливим для охочих перекинути тут чарочку другу.
Наші дворові такі, в принципі, не роблять. З базару заходять дуже багато. Хтось приїхав, хтось торгувався, прийшов, продав, сіли, випили. Їх і предупреждаєш, що тут і діти гуляють. Ну, часто буває. Звісно, ведуть себе як? По-свинськи. По-хамськи розкидають мусор. Бомжів дуже багато. Во-первых, і молодих дуже багато.
Через цей двір щодня мігрують сотні людей. Поки ми знімали, мінімум троє мостилися тут випивати, але тікали, забачивши камеру.
Я не знав, але я ісправлюсь. Ну а другого разу не буде.
В оголошеннях звертають увагу пияків саме на адміністративну відповідальність за порушення закону про вживання алкоголю у громадських місцях і лякають арештом на 15 діб. Начальник управління громадської безпеки Юрій Дем'яненко пояснює, що арешт призначають тільки за рішенням суду.
Статтею 178 Адміністративного кодексу України. За дане правопорушення штраф від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів, тобто 17-51 гривна. Згідно вимог адміністративного кодексу, всі працівники міліції мають право складати адміністративні протоколи про скоєння адміністративного порушення. В даному случаї йде мова про розпиття спиртних напоїв в громадському місці або поява в громадському місці в нетверезому стані. І якщо жителі нашого обласного центру бачать, що люди розпивають спиртні напої, при цьому порушують громадський порядок або тишу, вони набирають на мобільному по номеру 102, повідомляють про дану подію, і на місце пригоди виїжджає наряд міліції, який діє згідно чинного законодавства.
Юрій Дем'яненко говорить, така проблема існує не лише у цьому дворі, тому радить житомирянам у разі необхідності телефонувати прямо до міліції.